Єбать, я всрався тільки що.
Це вас. О, во!
Ха-ха-ха!
Ти з
Сюди.
Хорош.
Свидригайло, добре, будемо обережні з таємною кімнатою. Я знаю пароль до таємної кімнати, як Гаррі Поттер.
О, ну, ти цитуєш.
Як там, помню. С. Сє.
Подожди.
Шизофренія, вона така.
Це ти коли фанат Гаррі Поттера і коли його передивився, що ти можеш просто цитувати тако весь фільм. <laughs> Це знаєш, є такий рівень в п'янках, каже, коли ви починаєте договарюватись, і чим більше п'єте, тим більше договарюєтесь.
До нас тачка їде.
МКшку скинув.
Так.
Фарфорові.
Так.
Я впаку десь.
Наче через тебе їдуть.
Я чую.
Я поняв, зараз.
Біля тебе стали.
Що так завжди не знаю?
Я їх не бачу, де вони.
Ти ж чую.
А.
За домом там був. Блядь, чуть-чуть перекинув зону.
А.
Ой-ой-ой.
За углом дома був.
А де? Бачу.
Бляй.
No, нет!
У мене в вікні стріляють.
Єбать, я всрався тільки що.
Що таке?
Це піздець. Я, короче, зажимаю по типу. У мене звуки вистрілів в наушниках. У мене починає дрожать стол.
Ай, точно.
Це що таке?
Мене нокають. І тут я чую, що у мене ППОшка зенітка починає працювати просто. І від цього
Тривога.
А, ні.
у мене стол дрожав. Я в такому ахуї тільки що був. Це просто піздець.
Ем, мені треба ці, як вони звуться.
Можна аптечку якусь, якщо є?
Можна аптечку, да.
Там нема.
Е, зараз, хлопці, я вам... У мене те дві, але я вам скину, бо вам треба.
Може бінти дати.
Беріть.
Я взяв.
Тебе повне погруження, так скажем, да?
<chuckles> В ігру.
Бля, ну, реально, да.
сім Д, знаєш це? сім Д, там водичкою на тебе прискають, а тут на ППО працює збоку.
Ну, а тут стволи херя.
Тихенько.
А, ну, машина. Он тут прям, під вікном.
До тебе біжить.
Чуєш, а куди дівся панцерфауст?
О.
На кантеру?
Нет.
А, перед нами, перед
Я
Тачка.
нами, перед нами.
Щас вийду на нього.
І справа, правіше.
Я поняв, щас вийду на нього, попробую.
Коротше, з... <gasps> Вони тупо розійшлись в різні сторони.
Одно...
Один є.
Один теж є.
І отут...
Лікуюсь.
Ще один тут десь. Ага, бачу, нокнутий він. Вон, піднімай, піднімай, синя мітка, Макс, піднімай його.
Надя.
Є!
Да.
Сюди! Всім привіт!
Ти шо, сьогодні якийсь розрив.
Це не те, що вчора.
Е, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм.
О, hello.
Але дивись, я й не
Каточки йдуть.
Я взяла дві.
Прицельчик ще не.
Опа, секрет. Ключ сюди.
Серйозно?
Так, де в нас близько є?
Паличка є.
Де в нас близько є? Близько є ось.
Це є.
Я відмітив червона мітка, секретний ключ. Він там за мухою з вебкою бігає.
Він одійшов, його немає.
Ага.
Ех.
Е, перед нами.
Та я стрілять цією конченою. О, треба їхати їх е...
Я.
Нічого не видно.
рашить.
Пробуйте, пробуйте пушить.
Це хто? Це ти кинув гранату?
Це я завалив, щоб він тут не.
Ні.
Де він?
За камнями там же ж.
А, окей. Угу. Добре.
Доїв твого. Так сказати, нехуй.
Це вас. О, во!
Ха-ха-ха! Сюди. Ви бачили, як це красиво було?
Все, вбила.
Да, це було красиво.
Я про...
Так.
Де дроп? Не бачу.
Їду на нього. Йо-моє.
Зараз приїдем, блядь.
Ні, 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 ні.
Нормально.
Нормально, нормально.
Ну, в принципі, непогано.
Сальтуха.
Но я водителя поміняв би.
Ні, я вже професіонал.
<laughs> Тут файт збоку.
Ой, їде тачка.
Слева тачка, слева тачка.
Ну я так поняв, дроп тут.
Ой-ой-ой-ой-ой, там заміс.
Там їх приймають. А лучше на дроп не їхати.
Там декілька тачок.
Тут.
Вон.
Приймайте, приймайте їх.
Це я по кому? Я... Кого я в'їбав?
Надю, Надю.
Одне.
Надю, да.
Надя, сорі.
Сюда.
Ай, ладно, тут дуже багато двіжухи.
Це жесть.
Заберіть мене.
Та подожди, тут робиться таке.
Добивайте їх, добивайте. Біля тачки. Ну.
Е, я, типу,
Тупо з усіх боків, з усіх боків, прям жорстко.
рекомендував в один день два шорси не закидати.
З...
Алгоритм таке не люблять. Відео можна не.
Хлопці, хлопці. Бачу, бачу, Сань.
За забором стоїть.
Кинув тобі дими.
Ага. Мене всі першим нокають, блін, якого хуя?
У мене взагалі нема патронів, я тобі так скажу.
Надя тебе довго чекала.
Отут.
Де?
Да.
До побачення.
Ще один в мене.
Вон, біля мене, біля мене. Ззаді. Угу.
Нема зброї, нема.
Я з мобільного. Блін, я мобільний дуже багато дон- донатив. У мене там і костюм ворона є, і все, що хочеш.
Ой, блін. Я як зайшов недавно на мобільний паб. Ой, я не поняв, що там робиться. Якісь ніндзі літають, якісь ворони літають, Ітачі, Наруто. <laughs>
Тебе, Саньок, тебе свій бетер?
Да, в мене лампа.
Сюди, сюди, сюди.
Все, в зону йдем?
Да. От як, скажіть мені, в БТРі немає багажника?
Там три броніка було третіх, вам таке, я поняв, нема, на- не надо.
Не знаю. Не, не продумано.
Такий БТР? Блін, мені в БТРі саме головне, як від першого лиця їздити.
Немає за що пише.
Це ужас.
Да, від першого це, конечно.
Да.
Мгм.
Вибачай, я не хотів. Я думав, ти злий.
Що, перевернули бетер, серйозно?
Ні.
Кого перевернули?
Та ні.
Бля, це було б.
Я ще поки не перевернула.
<laughs> Ні, його, його щоб перевернути, це вже надо.
Не знаю, це Горіла, конечно, буде.
Це треба умудритись, щоб перевернути бетер.
Лампа така теж устойчива доволі.
Так, після цієї точно йду вже пів п'ятої.
О. <laughs>
Ну, сюди зона зійдеться, я думаю.
Я через, через воду.
Це, з- це як?
Перевернулись, серйозно? Я за вами.
Я так і знала, що так буде. Тачкою переверніться.
Я теж знав, коли ти була за рулем, я не догадувався, що буде іменно так.
Це треба умудритись, щоб перевернутись.
Як ви, блядь, умудрили? Гранату. Киньте гранату під нього, якщо є когось граната, киньте під нього
Ні, не
Ні,
гранату.
получиться, не, не вийде.
та тачка.
Ти не міг. Блядь.
Це було просто. Ой.
Всі вже наверх піднімаються. Дуже болісно дав, типу, знизу.
Добий його зразу.
Фу.
Він, виходить, одного висадив.
Їм головне добить мене, да, блядь?
Ну да, вони зразу добивають пішаки.
Я тоже буду сразу добивать. Все, чисто принцип. Привітики всім, хто долучається.
Оце ще теж зразу добивати нам.
Треба, треба теж, поняв, сразу добивати їх. Тому що ну, це все фігня.
Тому що вони як це.
Ага, бачу їх.
Добивать нахуй. Добивать нахуй.
Ти ще з ним файтися?
Хорош.
Бачу.
Він міг уже вниз впасти. Ну ні.
Сюди.
Хорош.
Макс, правіше.
От сюди, от сюди наверх, сюди наверх.
Красавчик. <laughs> Мене тут.
Мене щас висадять.
Ай!
Блять, ну.
Блін.
Есть, все.
Ах.
Все, все, положили, положили.
Зараз, зараз, Макс, зараз.
Ну, там ще його.
В кімпах, Надь?
Ні, я мітку кинула. Ну, да, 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 в кемпах біля забору.
Бляха.
Повзи, повзи, Макс. Вибачай.
Вон, в димах побіг. Тут.
Дивиться, дивиться на нас на зеленій мітці.
Зверху. Ой, бляха, де ти?
Я просто наугад дав, типу.
Саньок, держись.
Ай, м- до мене підійшов в упор і добиває, сука, сразу.
Блять.
Привітики усім, хто долучається до прямого ефірчику, друзі, привітики.
Бляха. Бачу. Лікуюсь.
Оранжева мітка, Макс.
Я був, я був дуже до них близько.
Я поняв.
В тачку сів. Та що в тебе? Все, біля тачки, ну а ні.
Там ще тіпи.
Угу.
Добре. Надя, обережно. Максончик.
Тачка.
Не пойму звідки.
Їде на нас тачка зверху.
Ага, бачу.
Бляха, зона.
Мінус два. Мінус три. Що, красавці.
Мінус чотири.
Угу.
Ще.
Бачу. Ось тут.
Кімпа на жовтій метці.
Бляха, блін.
Є!
Є?
Все, все, красавці.
Твою казку. Ну.
Ой! Це я, це я случайно замість сковородки.
За що?
Ну що?
О, секретний ключ!
Не ля. Во, ти шо?
Вау.
Погнали, тут е, е, поряд єсть.
Нічого собі.
Давайте.
О, то поїхали зразу там ми з Надією залутаємося якраз.
Таємний підвалик. Возьму.
Я от будівлі закрив, якщо що.
Ой.
Опа.
Може, ти зараз тачку.
Макс, обережно, ти в такому положенні, що трошки опасненько.
Я нормально, я за цим.
Макс за тачкою.
За забором.
Е, по максимуму бустуйтесь.
Є! Воді... Водителя зняв.
На оранжевий?
Мене, мене збили, Надь. Е, тох.
Подимаю.
Е, да, мене пікнув цей тип. Я одного збив на машині на оранжевій, другого ні.
Який?
Тачка їде.
О, є.
Оранжевий.
О.
Він не доїхав.
А, це він всі чотири заложив, поняв?
Во.
Угу.
Тоже якийсь Макс.
Придурок.
Е, чотири в чотири.
Здох. Да. На горі, на горі.
Так.
Піднімаються.
Вон.
На синій нокнутий тип.
Е, за горою.
Угу. Є вже вбито.
Бачу.
Так.
Мінус.
Заєбісь.
Так, я хочу на вулицю,
Ще десь один.
Так, і що? І- а,
бо я не можу в домі.
Ще двоє. Ну, один, можна сказати.
Справа у нас метка зелена. Під деревом.
Бачу, двоє.
Бачу, бачу, да. Двоє.
Де ти? Котина.
Нокнула.
Окей, окей.
Демах. Є!
Сюди.
Вбила.
Три, два.
Красавці.
Просто.
Дві.
Ну там ж. Так, наче. Ні, не все.
Не все, цих ми подобивали.
По нам працюють.
Е, ззаді. Акуратно. Стріляють.
Мені здається, по тачкам.
Не знаю. Ряк є.
О.
Аккуратно.
Давай мені.
Да, щас подивимося.
Ой-ой-ой.
Воу.
Це моє.
Це хто? Добре, треба відійти, бо мене вже раз привалило.
Їде. Для нас. На мотоциклі. Є, вбили.
Сюди. Що вони думали, чи що?
Все, мінус. Я Драгунова скинув.
На сквад випали.
С-
Добре.
Давай, ми так лутаємося, звісно, буде так весело.
Ну.
Ще один третій броню, кого нема.
На тобі цього. Чув? Візьми прицел з цього глушака.
Що? А, та в мене є.
Тебе є? А, ну все.
Так.
Макс сто одинадцять гривень підтримуємо українське.
Да, мені вже принесли все вже.
Е, дякую велике за донат, Макс. Дякую, дякую.
Так, третю броню відмітив. Кого ще
Дякую.
Підтримуємо українське.
У мене
Дякую.
забирайте.
немає. А де третій рюкзак був?
Помирай. А я його з'їв уже.
А, ти забрав, поняв.
Да. Я поки.
Третій рун... Третя броня.
Да, на мітці.
Дякую.
Поняв. Іду беру.
Помаранчевій.
Якщо. А, все.
Аеродром.
Я одну вже забрала.
Хороше місце, в принципі, тут.
Е, так. Дуже.
Да.
Ні, місце
Можна сюди падати.
Вообще.
просто шикарне. Тут завжди багато лута, і тут прямо на мені ще одна шістка, якщо комусь треба, мазлбрейк лежить.
Е, я взяв шість.
Ну, ну.
І мазерблейд є, і.
Блін, візьміть. А, Мазера візьміть хтось, бо далеко бігти.
Глу... По кому нікому не треба глушник викидати, чи що?
Та окей.
Ні, не треба.
Е, що, їдем?
Глушник нам писав.
Що скажете?
Куди їдем? Кажу, глушник треба чи викидати?
Ні, не надо, не надо.
Шістку забрав, бустів набрав.
Тоді я скину його сюди.
Бустів куча просто, бустів. Глушник Ш Г М Г, окей, дякую, а то я щось не чув.
Так я ж говорив.
Він навіть тебе не чує в наушниках.
Та мене тут донат був, я нічого не чув.
Ми ти тільки що
Донат був?
Да.
повторили після донату ще пару разів.
Я даже Надю не чую зараз, що кажи, що ти казав.
Просто в тому ві.
А, типа так.
Чекай.
Подивіться, бо ваш щас. Я контролюю.
Ти страшно.
Пушим, пушим.
Let's push it. Ну, покурить поки можна.
У нас деякі зі школи хоч пішли по паску. Поступили.
Так, сюди. А ну. Це позор, чесно, це взагалі.
А.
Просто немає ні пешки, нічого нема.
Ужас.
Я... А, топляк є.
Не.
Ось.
Не.
Забирай.
Що таке?
Що це таке?
Чи не можеш?
Що це таке? Що це таке?
Та просто жук.
Блядь, диви.
Та йо-моє.
Аптечок нема в мене.
Ну диви, що таке?
Та він втік.
Аптечок.
Хорошо, давай, давай, давай. Зараз.
Що случилось?
Жук.
Що, ва- що там таке?
А стрімери ушли А Ф К, бо злякались жука.
Що
Та він втік.
Ну,
буває?
Та втік, все, він втік туди.
чого ти не
Ну, а що? Та все, все, давай потім знайдемо. Фух. Ми в баню.
Добавка до вечері.
Фух. Так ми вас не чули.
Вертикалки не було, ні?
На. На, на, на.
Аню з'їв.
Вона кудись туди попала. <laughs>
Поїхали.
Ні,
Де, де, де? Е, а ви топляк взяли, да?
Я забрав.
Все, все, добре.
А в принципі, її е, просто взірвати
бо я не можу.
А, вона.
було б непогано.
О.
Воно не пролазить просто.
А, все. І взірваєте.
Ніхуя собі.
О, як він вибив?
Най зірвали, блядь, тачку.
Бив?
Все, Ага.
Сигнальний пістолет в мене є.
Тримай.
Це добре. Головне щас вижити.
Де він? Куди, куди? Ага, бачу.
Ну.
Один мінус.
Так, зараз.
На оранжевій, да?
Другий на оранжевій був, ну.
У мене граната, щас можу гранату.
Зараз. У мене панцерфауст.
Ну, може перебіг.
Не туди. Кину, кину. Акуратно, акуратно.
Той перезаряджався хтось?
Ні.
А, це значить він.
Ні.
Він, він, значить.
Він на криші, да,
Ну він, ну
Да, він десь там.
да, да.
він сид... Ага. До побачення.
Ці де дроп упали, вони ж тут, да, ще, бо ми ви виход чекаємо.
Там димах багато.
Да.
А, да, да, прямо тут на метці.
Що тусує?
Дивись, який подарочок йому прийшов.
Ага.
Граната зони чисто під нього.
Ого.
Сюда!
О. <laughs>
Сюда, братик! Давай, перебігай. Животне.
Що? Цього.
Тачка знизу їде. На нас прям.
Бачу.
Бля, підарас, на.
Блін, та ну.
Неудачно я, конечно, в дом зайшов трошки.
Отут ще.
Все, я
Ну, трохи розтягнуто.
Последній мінус.
Є, все, ми всіх.
Є.
Я Надю піднімаю.
Жує тварина.
Ось ще, ще
І в нас там
<laughs>
один.
не були там теж, да.
Ей, хлопці! А!
Славік, ні.
Йо-моє. Це третій, це ще один, виходить, чи це ти
А.
Ух.
прийшов зверху?
Третій.
МГшка.
Це піздець.
Бачу.
І слева.
Бачу.
Є одного.
Де?
Я убив, типа.
М? Не цікавить. Це ще двоє.
Бачу прямо перед собою. М. За деревом.
Бачу. Лікуюсь.
Перед
Сюди. Просто сюди.
Красавчики. Я
МГшка.
Машу.
візьме, візьмете сьогодні тут.
Бородата ти шляпа.
<laughs>
<laughs> А я мохната шляпа. <laughs>
Блін, стільки шкоди наніс. Бив тільки двох.